Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Берегиню. Берегиня – одне з найважливіших міфічних створінь української міфології, уособлення жіночого початку, захисту, материнства і зв'язку з природою. Вона є символом берегині роду, дому, духовної чистоти та зв'язку з предками. Образ берегині має глибоке коріння, що сягає до християнських часів. Ймовірно, він пов'язаний з прадавнім культом Матері Землі та шануванням жіночого божества, що охороняло дім, поля та водойми. З приходом християнства функції берегині частково були перенесені на християнських святих, наприклад, на Богородицю, уявлення та функції. Охоронниця дому та родини. Вважалося, що вона захищає сім'ю, дітей та оселю від злих сил і хвороб. Дух води та природи. Іноді її асоціюють з берегами річок, звідси й назва, де вона ніби стерегла межу між світами. Материнський образ уособлює ідеальну жінку, матір, дружину, берегиню традицій. Образ у вишивці. У народному мистецтві берегиню зображують у вигляді жінки з піднятими руками. Це символ захисту, благословення та молитви. Берегиня символізує захист і оберіг, материнську любов, жіночу силу, зв'язок з предками та рідною землею. Цікаві факти. Деякі дослідники вважають, що берегиня була не окремим божеством, а узагальненим образом духів-хоронителів. Образ берегині активно використовується в сучасному українському культурному ренесансі як символ національної ідентичності. Берегиня як архетип Великої Матері. Берегиня не просто охоронниця дому, а прояв архетипу Великої Матері, що присутній у багатьох міфологіях світу, як от Гея в Греції, Деметра, Кібела. Вона уособлює родючість, мудрість природи, циклічність життя, смерть і відродження, жіночу сакральну силу. В українській традиції ці функції розподілилися між кількома персонажами – Лада, Мокоша, Жива, але в народній уяві вони зливаються в узагальнений образ берегині. Місце проживання та сфера дії. Поблизу води, через етимологічну спорідненість слова берегиня з берег, її часто пов'язують з річками, озерами. Вона стереже межі між світами, як дух-провідник. У домі вірили, що берегиня живе в печі або над порогом дому, звідки пильнує за добробутом родини, у фольклорі та обрядах. Захисниця від нечистої сили. У замовляннях і молитвах до неї зверталися як до духовної захисниці.
Жіночі обряди. Оберігала породіль, молодих жінок, супроводжувала ініціації. Культ предків. Образ пов'язаний із бабусями-праматерями, які після смерті пильнують свій рід. Символ у вишивці. Берегиню зображували як жінку з піднятими руками, іноді зі стилізованими крилами, руки як знак благословення. Ромб на грудях – символ родючості. Хрест – знак захисту. Такий орнамент вважався оберегом, особливо на сорочках, рушниках і дитячому одязі. Сучасне відродження образу. Сьогодні берегиня знову набула популярності. Як національний символ, вона є образом на старому гербі України, жіноча постать із піднятими руками, як символ жіночої сили у культурі, мистецтві, феміністичному дискурсі. В логотипах, дизайні, літературі і фентезі на основі української міфології. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!